Прикарпаття має нового очільника. Ним став депутат міськради, приватний підприємець Олег Гончарук. На новій посаді голову обласної державної адміністрації відрекомендував перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко.
Призначити Гончарука Олега Романовича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко, місто Київ, 9 вересня 2014 року.
Добре налагоджений діалог та взаємодія голови ОДА і громади – це, на переконання Геннадія Зубка, стане запорукою подальшого розвитку Івано-Франківщини. Він закликав громадськість надати кредит довіри новопризначеному очільнику області.
Я буду вимагати від новопризначеного керівника області призупинити членство в партії, в якої він є. Ми вважаємо, що сьогодні люди, які займаються господарськими питаннями, не повинні займатися політикою. Політики хай займаються політикою, а питання повноважень управління території – це питання громади.
Ефективної роботи побажав своєму наступникові вже екс-голова ОДА Андрій Троценко. Він закликав Олега Гончарука тримати стійку позицію перед столичними керівниками і відстоювати інтереси Прикарпаття на національному рівні.
З першого дня, відверто вам говорю, мав відчуття, що взяв важезну колоду, яку не мав права упустити, тому що розумів, що підняти її, можливо, вже буде недостатньо сил. Тому, Олеже Романовичу, передаю <laughs> сьогодні цю колоду вам. Беріть її, несіть. Я дуже надіюся, що цей критичний важкий період повинен закінчитись, інакше не буде.
Досягнення ефективного результату, якісних зрушень та висхідного розвитку Прикарпаття – такі головні завдання визначив для себе новопризначений голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, перший тиждень виключно займатиметься внутрішніми питаннями господарки області.
Основне, очевидне одне. У нас за вікном на сьогоднішній день війна. Ми повинні мобілізуватися, об'єднатися, навести порядок в першу чергу поміж собою і разом згуртуватися і дати відсіч агресору. Я маю чіткий план і буду спрямовувати на його виконання всі свої зусилля.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.